Друзі, вітаю! Financial Times цитує ранкове звернення президента про те, що Зеленський не відмовиться від українських територій, відкидає припущення Трампа. Коли Трамп, цитуючи другий план Путіна, точніше другий після трампійського плану самого Трампа, коли Путін сказав, що вийдіть з Донбасу, Луганська, я зупиню війну. Зеленський це відкидає, тому що загалом позиції змінюються. Німецький Більд, посилаючись на російські джерела, а в Більда цих джерел достатньо, при Анці Меркель їх було, а каже, що ні, насправді Віткофф не так зрозумів. Росія не відмовляється від окупації Херсонщини, Запоріжжя і решти областей. Їх чотири і більше. Ось така зміна позицій відбулася, не те, щоб нам дуже подобався той план, але бачимо, що зараз ще гірше стає в цій переговорній групі. Підпишіться на цей YouTube канал, я для вас зараз все проаналізую, причому з багатьма деталями і навіть деякими інсайдами з переговорів, спілкувався з деякими нашими навіть учасниками. От, і вони говорять, що дійсно багато роботи пророблено, але головний меседж України один і простий. Ми хочемо справедливого миру. Ми не хочемо капітуляції, ми не хочемо задобрити Путіна, ми хочемо справедливого миру, не за рахунок наших людей чи територій. Трамп може досягати такого справедливого миру. Для прикладу, вчора я вам зранку писав відео, там вся оперативна інформація за те, що сталося вночі, подивіться, там все є. Там говориться про те, що Трамп може ж знаходити справедливий мир. Подивіться, Азербайджан, Вірменія, обидва лідери посміхаються. Обидвоє звільнилися від впливу Москви. Один отримує доступ до своїх територій, інший протекцію Сполучених Штатів на сто років. Штати отримують коридор, який зможуть контролювати. Win, win, win. І якщо в бізнесі кажуть, що win-win – це вже перемога, то тут три win. Всі, хто взяли участь, ще й покарали паскудних північних сусідів. Тобто Трамп може це робити, але бачимо, що зараз в нашому випадку це не відбувається. Зеленський вийшов, власне, зі зверненням, давайте по ньому пройдемось. Але перед цим зробіть донат на наш з вами збір. Ми вже зібрали шістсот п'ятдесят вісім тисяч, це більше половини. Будь ласка, в цей критичний, складний для України час, коли тривають перемовини, потрібно допомогти нашій армії бути сильною. Купуємо наземний дрон, який буде підвозити харч, купуємо автомобіль, який буде допомагати дронщикам Нацгвардії на Донецькому напрямку на Донбасі. Ну і зрозуміло, що приціл для Сергія Позняка, для його групи «Маузер». Дуже круті хлопці б'ють окупантів прямісінько в серце. І це не форма слова, це реально так, як вони розносять цих паскуд. Тому, будь ласка, зробіть донат, підпишіться, а ми зараз все проаналізуємо. Бо Зеленський каже, ми не будемо дарувати свою землю окупантам. Він робив сьогодні відеозвернення. Каже, що Україна не піде на територіальні поступки Росії під час обговорення мирної угоди, але готова до реальних рішень, які забезпечать справедливий тривалий мир. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупантам українці не будуть. Усі партнери мають зрозуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчувати. Росія почала те, що затягує, не слухаючи ніяких дедлайнів, і саме це проблема, а не щось інше. Зеленський каже, що будь-які домовленості без участі України є мертвим рішенням. Це те, що я писав вам вранці, розбирав повністю. А що це значить, що ви зустрічаєтесь на Алясці без нас? Тобто ви собі зустрілись, повирішували, а потім нам спускаєте. Якщо Україна не їде, загалом цей формат ставиться під сумнів. І про це зараз говорить Зеленський. Він підкреслив готовність працювати разом із президентом США Трампом та іншими міжнародними партнерами задля досягнення миру, який не розвалиться через бажання Москви. Так, в ранковому відео я теж говорив про те, що Росія каже, ми гарантуємо, що не нападемо на Україну і Європу. Як? Запитала українська сторона. Каже, ми приймемо закон спеціальний. Так і назвемо його про ненапад на Україну. Нічого собі. Держава, в якій поважають закон. Це держава бандитів і гвалтівників дітей. Це країна педофілів просто при владі. І я зараз не жартую. Те, чим займаються кремлівські високопоставлені чиновники, знають всі й давно. І вони зараз нам обіцяють закон, що вони на нас не нападуть. Чи віримо ми в цей закон? Ні. Тричі ні. Тому що вони на нас напали в чотирнадцятому, напали в двадцять другому. Давайте поговоримо далі. Росія каже, що ми хочемо дві області, вийдіть. Зараз кажуть Віткофф, вас не так зрозуміли, хочемо всі чотири. В середньому сценарії було, що типу виходите з двох, на тих ставимо на паузу заморозку бажання їх окупувати, прийдемо пізніше, за трошки часу.
Розумієте? Ось зараз що відбувається з переговорами. Загалом почалась історія. Віткофф приїхав, привіз план Трампа з повітряним перемир'ям. Зупинкою всіх фронтів залишається тільки Донбас. Росіяни кажуть, супер, але. Після але ви знаєте, що все неправда. Кажуть, але давайте ми взагалом, вони виходять з Донбасу, ми зупиняємо все. Плюс ще десять умов. В тому числі, наприклад, зупинка мобілізації. Від наших закордонних друзів європейських вже в переговорах сказали, що начебто це інсайд. Погодили, що президент сказав, що можливо навіть погодиться, або вже погодився, там є різне формулювання, на зупинку мобілізації. Далі, що ат-, українську атомку на Запорізькій атомній станції ділять, ну, типу там три, три туди, три сюди, типу реактори, чи там чотири туди, чотири сюди, типу в такій пропорції. От, а далі відбувається наступна історія. Далі росіяни починають вкидати, піднімаючи ставки. Далі, далі затискаючи нас, плюс всі розуміють, що п'ятнадцятого ми туди, мається на увазі, на Аляску не їдемо. Ну і типу, давайте тоді це обговорювати, але без України, їм потім спустимо. А як же ж тоді ми маємо прийняти ці рішення? Або швидше не прийняти ці рішення. Далі, що відбувається? Сценарій Штатів зараз перебиває Росія своєю пропозицією, всі починають по ній вестись. Financial Times каже, що Зеленський відкидає припущення Трампа про те, що США, про те, що Україна відмовиться від територій, власне, підігруючи США в даному випадку Дональду Трампу. Володимир Зеленський відкинув припущення Трампа, каже Financial Times, про те, що мирна угода з Росією може передбачати певний обмін територіями, наполягаючи на тому, що українці не подарують свою землю окупанту. Відповідь на українське територіальне питання в Конституції. Ну а Трамп, пише Financial Times, сказав, що п'ятнадцятого поїде на Аляску. Аляска, я вам говорив зранку теж в цьому відео, місце прекрасне, щоб зустрітися з росіянами. Вчора Трамп обстриг Росію на Кавказі, Азербайджан, Вірменія жмуть руки, і ми цьому радіємо, це наші друзі, і одна, і друга країна. Але круто, що Трамп вибив Росію, і нам це дуже подобається. Чому таку формулу ми не можемо використати тут? Коли ви питаєте, за що дають Нобелівську премію, ось за таке й дають, коли в суперскладній ситуації ти виходиш, що переможці всі, окрім покидьків. Окрім покидьків. На Кавказі це сталося. Давайте зробимо аналогічну історію тут. І тоді Нобелівська премія буде. Щодо дедлайнів, Трамп підганяє, бо в грудні вручення Нобелівки. До листопада все треба закрити.
Так, деякі гарячі голови вже так зраділи, що Трамп отримує Нобелівку, а їм уже можна робити вибори, що вже навіть вирішили планувати президентські і парламентські разом. Типу, а давайте два, два, два весілля відсвяткуємо в один день. Кажуть, це ж порушує Конституцію. Нічого, треба буде супершвидко переобратися, щоб вирішити всі свої питання і ще п'ять років сидіти там зверху і ділити бабло. Е, відео Зеленського явно побачили, а явно західна преса його почула і зрозуміло, що вийшли вже з певними реакціями. А Україна просто каже, що хоче справедливого миру. Ми хочемо миру. І дійсно соціологія покаже, що Україна хоче завершення війни. Але якого завершення? Справедливого, не капітуляції, не підігрування Москві. Європейці забули, наприклад, що вони обіцяли нам ввести війська. Штати зараз прийняли закон, що українську допомогу, яка має йти в Україну, можна повертати на їхні склади. Весь світ забув про те, що ми хотіли змусити Росію заплатити репарації. А що ж ви, друзі, всі затихли? Правда, є проблема в тому, що деякі наші переговірники радо виключали європейців і деякі інші країни з ось цього нового треку переговорів. Мовляв, ми там самі все повирішуємо. Вирішували. Зараз зустріч в Алясці на двох виключає нас, як ми виключили європейців. Не те, що я переживаю за бідних європейців, хай самі за себе переживають, і вони зазвичай так і роблять. Але зараз виходить західна преса, яка каже, що Естонія, Латвія, Литва можуть стати наступними жертвами, якщо в Україні буде несправедливий мир. Якщо в Україні буде несправедлива історія завершення війни. Так, вони бояться, і боїться Польща, і боїться багато інших країн, що на них нападуть. Дехто з них, не всі, готові, щоб ми тут для них купляли час своїми життями. Це теж не наша гра, щоб нас використовували так, як їм хочеться. Але зараз і їхній час вийти на арену і зробити справу. Зробити реальну конкретику для України, помогти. Вийшла Канада, каже, ми за те, щоб нижню планку російської нафти понизити. А де решта? А чого сорок сім доларів? Друзі, ви наступні. Якщо зараз цей час переговорів, коридор переговорів, якщо цього шакала зараз не зв'язати і не затиснути, далі вам всім буде тільки гірше. Ми розуміємо, що за нас ви не дуже сильно переживаєте.
Свої сорочки і зади явно ближче до тіла. Але програємо ми, програєте ви всі. Альтернативний сценарій нашого програшу – це програш вас. І це важливо пам'ятати, і це нашим переговорникам говорити, а нашим друзям включатися. Нашим друзям треба включатися. Канада каже, ми за те, щоб знижувати. Давайте й друзі, інші а, теж, щоб ви почали знижувати ціни на нафту, вступатись за нас дипломатично. Так, буде зараз зустріч в Британії, супер. Придумають суперкласний таємний план, але уже треба. Зеленський, до речі, сьогодні говорив з Стармером по телефону. Але уже треба допомагати Україні. Переговори несуться. Бачите, скільки змін. Ніч пройшла, купа заяв, куч, купа рухів. От, і Україна зараз, Нью-Йорк Таймс каже, може піддатися критиці, от, що ось ця заява Зеленського може розлютити Трампа. Ну, знову ж таки, щоб Трамп не розлютився однією заявою, Україна ввела санкції проти Росатому, енергетичних структур Росії. Пакет охоплює вісімнадцять фізичних, сімнадцять юридичних осіб, які причетні до спроб інтеграції Запорізької АЕС до енергетичної системи Росії, участі у захопленні Чорнобильської АЕС. Крім того, одним указом синхронізували санкції з західними партнерами. Вони охоплюють два головні сектори енергетики та військово-промисловий комплекс Росії, а також розгалужену мережу посередників логістичних операторів у третіх країнах. Йдеться про заходи, що охоплюють енергетичний сектор, військово-промисловий комплекс Р Ф, а також мережу посередників. Для санкційного списку війшли також дочірні компанії «Газпром-Нафта» в Росії, Казахстані, Таджикистані, Киргизстані, Є С, компанії тіньового флоту, постачальники обладнання для російських В П К, фінансові логістичні посередники. Ну, не дійшли ще поки що наші функціонери до санкцій російських олігархів тут, бо кажуть, там дуже такі серйозні відступні кешбеки заходять деяким людям. Але бачимо, що хоча б десь ми їх послабили, і знову ж таки, це теж меседж. Не змушуйте Росію, від... не змушуйте Україну через прохання Росії залишати свої території. Ми хочемо миру, ми хочемо зупинки війни, ми хочемо щасливого, нормального життя, але не за рахунок капітуляції. Українці довели всьому світу, що ми з цього бика спустили крові найбільше, ніж ви всі разом взяті за холодну війну. Платіть нам цей бонус, поможіть цього бика поставити на коліна.
Тому що, спустивши з нього кров, ви отримали бонус теж. Загроза для вас знизилася. Але питання, якщо цю загрозу не локалізувати і не спустити ось цю життєво важливу кількість крові, він може напасти на вас. І тепер треба приймати серйозні рішення, а не гратися в напівмірах. Бо деяким європейським лідерам все рівно, піде Путін на Дніпро, українське місто чи Запоріжжя, не піде, буде Херсон в окупації, не буде, а нам не все рівно. Бо це наші співгромадяни. Це українське серце, яке там б'ється, і ми не хочемо їх дати в окупацію. Якщо говорити західною мовою, то окупація цих територій, цих людей призведе до того, що там мобілізують мільйонну армію і дійдуть до середини Європи. Просто щоб деяким людям було зрозуміліше, чи треба допомагати достатньо Україні, чи допомагати на словах. Зато радий губернатор Аляски. В Алясці зазвичай тихо і спокійно, ловиш собі лосося, все нормально, а тут їдуть, значить. Їде Путін і Трамп, губернатор радіє, Майк Данліві радий, що його штат стане місцем проведення майбутньої зустрічі. От, вважає, що жодне інше місце не відіграє більш важливої ролі в національній обороні, енергетичній безпеці, лідерстві в Арктиці, ніж його штат. Відтак, на думку Данліві, цілком логічно, що дискусії світового значення відбуваються саме тут. Сьогодні ми залишаємось воротами для дипломатії, торгівлі, безпеки в одному з найважливіших регіонів світу. Отак от, щоб ви знали, це Аляска. Світ буде спостерігати, Аляска готова прийняти цю історичну зустріч. Мені теж подобається, що Аляска, Аляска – це символ російської слабкості. По правді, Росія отримала по три копійки за кілометр квадратний. Буквально. Їм за всю Аляску дали дванадцять мільйонів доларів. Руські державні мужі, такі дуже розумні, які ми зазвичай в Росії відбирають, поїхали через Європу, не вирішили не по Тихому океану їхати, щоб потім всю Росію не, плив, не, не проходити. Поплили, значить, через Атлантику, припливли в Європу. Ну і кажуть, треба ж ці долари обміняти, що ж, що ж будемо з доларами по Росії ходити, їх же ж туди нема куди приткнути. Ну і, власне, е- пішли міняти. І їх ще на курсі нагріли. Ну, в кінці кінців привіз, значить, посередник, посередник, переговірник в російську столицю вісім мільйонів. Тобто ще менше. Ну, курс був поганий, туди-сюди, щось там міняли, міняли, плюс комісія. Ну, от, плюс щось в нього й до кишені приліпилося, знову ж таки, він же справжній російський державний службовець. Ну і, власне, приходить все до того, що Аляска, от саме Аляска і вчорашня дружба Вірменії і Азербайджану – це гарна суміш. Де є два, там має бути три. І якщо блискавка двічі вдарила в слабкості Росії і по локації, і по попереднім заходам, друзі, давайте зробимо, щоб вона зробила це і втретє. Значить, Росія дійсно на це заслуговує. І тому треба діяти, як діють наші Збройні сили. З С Б У зараз вдарила дронами по складу шахедів в Татарстані. Прекрасний СБУшний дрон пролетів тисячу триста кілометрів. Та, можливо, він не поїде на Олімпійські ігри як найдовший літаючий дрон, але точно до Татарстана доїхав і знищив і склади шахедів, і якраз таки базу зберігання комплектуючих. Є ціле відео, де видно, безпілотник влучає безпосередньо в будівлю хабу в населеному пункті Кзил-Юл, після чого спалахує пожежа. Ну і ці прекрасні тисячу триста кілометрів його ніс прекрасний український попутний вітер. Ось така історія, але е, інші наші друзі повинні доєднатися до такої роботи, дипломати, військові і не тільки, тому що, знаєте, зараз тактично Путін виграє. Якщо забрати інформаційний шум, якщо забрати ось всі ці гойдалки, які Трамп влаштовує, атакуючи інформаційно там нас, Росію ще, давайте все відкладемо, весь шум, візьмемо тільки, бо знову ж таки, дипломатія – це про цифри, чиста математика. От крапочки виставляйте, у кого більше крапочок. На Путіна в п'ятницю мали прилетіти санкції, жорсткі драконячі трампійські санкції. Путін каже: супер, ви привезли пові-, заморозку в повітрі, а ми більше дамо. Ми загалом на все готові заморозити, але плюс десять умов. І Трамп задумався і почав моделювати зустріч. Що ми отримуємо в підсумку? Тактично Путін виграє час. Гроші течуть, кишені набиваються, зброя купується. Далі, Путін виходить з ізоляції. Да, може він поїде не в Ватикан, може він поїде не в Дубай, але він поїде ще краще. Він поїде в Сполучені Штати. Тобто Путін, з яким десять років добрих ніхто не хотів зустрічатись, майже десять років, в Фінляндії Трамп з ним раз зустрічався. Але Байден не зустрічався, Трамп не зустрічався після в другому терміні. І тут він вже їде на зустріч. Третє, їде без тих, на кого напали, без сторони, на яку напали. Без нас. Розумієте, ось в чому це тактична перемога Кремля. У Вашингтоні повинні це розуміти, він знову перекручує. Тим часом росіяни двічі атакують автобус під Херсоном. Двоє загиблих, дев'ятнадцять поранено. Звичайний цивільний автобус, ЛАЗ. Просто закидують його дронами і розповідають про мир.
І тому зараз ці умови, які ставлять Путін, насправді вони виглядають загрожуючими всьому Заходу, не тільки нам. І це тактична його перемога. І коли нам кажуть, що ми можемо десь якимись цитуваннями Конституції розізлити Трампа, то справа в іншому. Давайте дивитися без емоцій на все те, що зараз пропонує Росія. І те, що відбувається. Вони тихою сапою отримують те, що хочуть. Навіть у тому середньому плану до статті Більда, що вийдіть звідти, звідти, а ми поставимо на паузу нашу амбіцію напасти. Так що ви нападете за півроку, а можливо і раніше. Розумієте? Тому нам зараз пробудити наших партнерів, підтримувати нашу армію, партнерів змусити тиснути реально на Росію, бо де ж Європейський Союз, коаліція хоробрих? Друзі, прийшов час, вводьте війська свої. Приходьте підтримати, виводьте їх на Донбас. Чому ви мовчите? Ви боїтеся, що да, те, що пише Financial Times, да, він може напасти на три балтійські країни. Але давайте не грати в гру, хай Україна тягне час, а ми будемо сидіти грітися на сонечку. Ні. Час дій. Коаліція рішучих називалася. То нехай ще вона стане коаліцією дієвих. Бо зараз Україна сама б'ється. Зараз Україна сама б'ється і з Росією, і з деякими друзями за справедливі умови досягнення миру. Зараз це вікно домовленостей, спроб домовитися. І тут зараз, знаєте, теж, це не те, що ця заява Зеленського, що він вийшов з переговорів чи зірвав їх. Ні. Це демонстрація позиції, це малювання червоних ліній, що ось тут не будемо поступатись, в цілому говорити готові. Робити Росію переможцем не хочемо і не будемо. Але досягнути консенсусу Україна хоче спробувати. Знову ж таки, бо тисне Трамп, йому треба Нобелівка, ми не проти. Алієв вчора вийшов і каже, Трампа на Нобелівську премію. А прем'єр-міністр Вірменії каже, заперечень не маю, тільки підтримую. І ми не проти висунути його на Нобелівську премію при одній умові. Якщо буде справедливий мир, який збереже життя і сьогодні, і в майбутньому. Друге, гарантує, що Росія сюди не повернеться. Третє, в перспективі Україна зможе повернути свої території, а не змушувати на нас тиснути під столом. А візьміть і визнайте окупацію Криму і Донбасу. Знову ж таки, НАТО виносять за дужки. Вступ України в Є С, Росія каже, нападати не будемо, приймемо закон. Давайте читати політично, що означає. Можемо напасти, якщо нам не сподобається. Або більш за все нападемо, якщо будемо бачити, що реально вступають.
Ось це так, як треба зчитувати Росію. Друзі, напишіть в коментарях відповідь на два питання. Перше питання – це е, чи правильно зрозумів Віткофф, що виходять з Донбасу туди не претендують, чи Росія просто змінила свою позицію і грає Віткоффом? Раз. Друге. Чи вийде щось п'ятнадцятого числа на Алясці? Перше. Друге, чи буде туди запрошений Зеленський? І останнє, що я хотів запитати. Чи зможе Трамп за ось такі зусилля отримати Нобелівську премію миру? І чи отримає її в цілому? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається. І найголовніше, зробіть донат. В ці критичні дні ми повинні допомагати нашій армії, тим людям, які, ризикуючи своїм життям, знищують окупантів кожного дня, кожної години, кожної секунди. Але для цього їм потрібна техніка. Нам потрібен дрон, який для хлопців із батальйону Любарта буде доставляти боєкомплекти і їжу. Вони там сидять днями і тижнями, їм треба щось їсти, але й знищувати окупантів. Друге, ми купуємо автівку для наших дронщиків, технічна розвідка. Хлопцям потрібно пересуватись швидко. Ну і приціли для того, щоб а, хлопці із Маузера Сергія Позняка цілили окупантам прямісінько в серце. Але можуть і в голову. У нас тут якихось преференцій окремих немає. Головне, що влучно, а вони цю справу точно знають. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.